Lady Gaga уже в третій раз не може закінчити свій світовий тур. Що ж вчора трапилось в Miami на останньому концерті Chromatica Ball?
Coming to the Chromatica Ball and
Співачку хтось прокляв? Чи вона сама собі це все нарочила? Чому я кажу в третій раз вона не може закінчити тур? Тому що були випадки в других турах, де вона не могла закінчити їх. Давайте пройдемось по хронології турів Леді Гаги. Леді Гага дійсно екстравагантна співачка, яка вміє епатувати, співати, робити якісну музику та знімати дорогі круті відеокліпи. Перший альбом був The Fame, і, звичайно, тур назвався The Fame Ball. Співачка його відспівала і поїхала в тур The Fame Monster 1.0.
I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me. Paparazzi.
Але потім зробила ребрендинг на The Fame Monster 2.0 і повністю змінила декорації, сценічні костюми та поміняла сет-лист своїх пісень. Другий тур Леді Гаги був дійсно крутий, з неймовірними декораціями та костюмами.
Caught in a bad romance.
Ніяких проблем в цьому турі у співачки не було. Але до цього співачки був відеокліп «Папараці», де вона з'являється на інвалідному візку. Після чого виходить третій студійний альбом Born This Way, і Леді Гага їде в світове турне та паралельно виступаючи на ТВ-шоу, Леді Гага знову виступає в інвалідному візку. До речі, тур Born This Way є моїм найулюбленішим туром Леді Гаги. Там був такий старинний замок, футуристичні та театральні наряди. Та тоді співачка дійсно мені запам'яталася, а альбом допоміг мені з моїми ментальними проблемами і більше відкритися суспільству і людям навколо. І в цьому третьому світовому турі Леді Гага травмувала свою ногу. Вона продовжувала цей тур та їздила по іншим країнам та терпіла біль в своїй нозі. Але, на жаль, на одному із концертів співачка не змогла терпіти таку сильну біль та під час пісні почала кричати. Після чого всі остальні концерти, які мали були відбутися, були відмінені, а співачці зробили операцію. І що ви думаєте, коли співачка була в кліпі на інвалідному візку, коли вона ще й виступала на сцені в інвалідному візку, то можна сказати, що вона собі нарочила цей інвалідний візок. І перший тур був відмінений, так і не закінчившись. Після чого співачка реабілітувалася з туром Art Rave з альбому Art Pop. Не можна сказати, що це був самий її гарний тур, але він був яскравий, динамічний, і співачка, як завжди, співала наживо.
Let's go, come on! Give me a feeling of love. Turn the lights on. Put your
П'ятий тур мав назву Joanne World Tour, де Леді Гага вбабахала в нього дуже багато грошей. Що я маю на увазі? В п'ятому турі Леді Гаги було декілька сцен. Тур складався з основної сцени з рухаючими платформами, з другорядної сцени в кінці залу, два островка всередині залу та літаючі мости в повітрі. Конструкція була незвична та дуже дорогою, але після операції в 2013 році у співачки за цей час розвилася хвороба фіброміалгія, і Леді Гага не змогла знову терпіти біль, і Леді Гага мала вимушено відмінити 10 концертів, так і не закінчивши цей тур. Потім Леді Гага приїхала з стадіону, мала резиденцію Енігма в Лас-Вегасі, і нарешті виходить альбом «Chromatica». Співачка мала поїхати в тур Європою та Америкою, але із-за пандемії коронавіруса тур перенісся аж на 2 роки. І нарешті цього року цей тур розпочався. Він розпочався в Дюссельдорфі в Германії, а закінчиться мав 17 вересня в Miami. А я нагадаю, що в цьому альбомі є у співачки пісня «Rain on me», де співається про дощ та грозу. І якось так спрацювало, що ця пісня знову нарочила їй проблеми. Саме в Miami розпочався дуже сильний дощ та неймовірна гроза. Блискало біля самого стадіону. І на середині шоу Леді Гага була змушена зупинити це шоу. Останнє шоу в турі, останнє шоу в цій ері Chromatica.
Did it for a long time. I'm sorry that we can't finish, but I don't want to put your life in danger, and I don't want to put our life in danger. So thank you. Get home safely. God bless you. And thank you for coming to our show. Okay, listen, I'm going to go. Please go home and get somewhere safe, okay? I love you so much.
І саме в наступному акті цього шоу співачка мала співати Rain on Me, але так і не заспівала.
Hi, everybody. Thank you so much for coming to the Chromatica Ball, and we really tried to finish the show tonight in Miami, but we couldn't because even when the rain sort of stopped, there was lightning that was striking right down to the ground, so close to us, and whoever threw these to me on stage, I will cherish them forever.
It took so much in my heart to get back to a place where I could perform and be healthy. And I hope you know that part of why I decided not to finish the show was because I am healthy, and it's a healthy decision for all of you and for myself as well. So I love you.
Знову щось трапилось, знову не вийшло його закінчити, і тур, і цей останній концерт. Ви знаєте, от зірка, наприклад, коли ж вона виходить на сцену, коли вона розуміє, що це останній концерт в цьому турі, що вже не буде цих декорацій, так, що не буде цих костюмів, воно мало запам'ятатися на все життя, і тут посередині шоу просто це шоу зупиняється і немає можливості його закінчити. Образливо, звичайно, але я знаю, що це був стадіонний світовий тур, і що співачка насправді там квитки коштували достатньо дорого на цей тур. То, думаю, хай співачка не засмучується, грошеняк заробляла. Ось така цікава вам інформація, можливо, ви не знали це про Леді Гагу. Ну, бажаємо удачі, чекаємо новий альбом та чекаємо вже приїзд в Україну. Хай приїжджає. Мені треба з нею інтерв'ю записати <laughs> та день з Леді Гагою. І запитати, якого хера вона не випустила DVD тура Born This Way. Клуша. Дякую вам за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій новий канал. Хто хоче, може задонатити, донайте по штрих-коду або в описі є посилання на Монобанк або на сайт Дякую.ua. Дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бувайте!